Доброго дня, мене звати Микола, я займаюся реставрацією чугунних, також залізних ванн. Знаходжуся я сьогодні в Мукачево, Закарпатській області, по вулиці Духновича, 112, у цьому будинку маю реставрувати залізну ванну довжиною 1,70 м. Що це?
Де? Да, я сам не знаю, що тут упало. Ну, це всі, я, видиш, в мене така була краска, та я постійно замажував.
Угу. Угу. А воно все рівно ржавчина пробиває, так?
Ну, то видиш, вона пробиває ржавчину мені.
Так, да. Ага.
Та бо якби вона була чугунка, я б її лишив. А це жестянка, розумієш, вона проїсть, а мені міняти ванну, то дороже стоїть, чим.
Ну так, воно швидко проїсть. Ну так.
А так вона, видиш.
Угу. Ну і тут же стерлося.
А, так все одно.
Вже є скільки років.
Аня, скільки їй років?
Років 20-30 чи ні?
Та де 20-30?
10, так? За 10 років так стерло.
Та ще нема навіть 10.